І всім привіт, звати DAL28K, і ви на моєму каналі. І сьогодні ми проживемо в цьому величезному якомусь замку, куди говорили, коротше, якийсь 19 століття, якого вже 300 років ніхто, 200 років ніхто не живе. Ми сьогодні там проживемо 24 години.
А мене.
Да, Лір?
Да, проживаємо.
Тут ще є ще якийсь, тут ще є ще якийсь отель.
Заходь.
Хм, як будто з мого відео.
Я попала.
Лір, як будто це з мого відео, хоча це щось було, ну не знаю. Не заходити. Вроде, так, що це там таке? Ну, не знаю. Якась, а, наверное, якісь просто штука. Так, ми зайшли. Так, ну давай перше за ці ржаві штуки. Хм. Прикольно.
Що собі?
Тут просрочений пончик.
Тут є пончик. <laughs> Да, йому вже десь 300 років.
Так, а що тут таке? Тут, о, дивись, тут їжа є.
Картина. А, ну хоч одна баночка, якій 300 років. Тут є якісь картини.
Стоп, Лір! Ми ж забули, ми ще ж брали їжу. Вся їжа в тебе. Давай викладай їжу там, що ми брали? Квас, шаурму і воду, і все.
Так, ну да, тут по квас.
Коротше, ми одну шаурму для їжі взяли.
Вот квіт.
І квасів багато, і да, во, це. А, стоп, а ми дві шаурми брали, ні? Ні, ми дві шаурми.
А, це тобі по акції мені ще одну дали.
Так нам і так мали дві дати. Так ми дві купляли. Яка акція? Так. Ой, реклама.
О, вкуснятина. Тепер вип'ю свого квасика.
Ти вже п'єш квас?
Ой.
Так.
А, правильно, значить, мені ще пригодиться.
Спати. Ну, давай перше все тут подивимося. Тут якісь картини. Зеркало якесь ржаве.
Зеркало.
Да, якесь сіно. А ну-ка, що за сіно? Ай, воно чашки нема.
Ну, 300 років. Зелье якісь, поки йому 300 років.
Ні, не треба пити зілля якихось з заброшених замків, яким 500 років. Так, я проголодався, так що я.
Я куплю.
Я проголодався, так що я з'їм свою шаурму вже.
Я вже з'їв.
І квасик свій. Буль-буль-буль-буль-буль-буль. Так, все. Хай. Так, де би. Коротше, я покладу поки що сюди цю штуку. Так, кстати, що за зеркало якесь? Ой, зеркало. Кстати, якщо вже почав все дивитися, я пошукаю ще щось, може, тут є. Ну, у них просто такий замок, просто так за мільярд.
О.
Так, під столом може щось є. Нічого нема там. Ну, ще де що може бути, ну не знаю. Тут. Ні, на другий етаж мені ще страшно. Та де Лір? Лір, ти що там застряв?
Ура, наконец-то!
Лір, не надо!
Я його достав. Буль-буль-буль-буль-буль-буль. Ура! Ой!
Стоп, Лір! Та давай нормально. Диви, ти скинув зеркало, і тут якийсь портал. Вау, Лір!
Це вже таке.
Якийсь портал. Давай відсунемо цю штуку. А ні, воно зараз впаде.
Ну давай заходимо.
Заходимо. Так, стоп, стоп, Лір, стоп, стоп, Лір. Так, беремо самооборону.
Я беру. Опа, оружие дуже сильне.
А, це хто такий?
Нічого собі.
Лір, отойди від нього. Він злий, походу. Да.
О, випусти.
Лір, він злий! Лір. Лір.
Получай!
А! Фу, це хто такий? Так. Представ, він зараз стекло це виб'є і на нас побіжить. Ой. Біжим, Лір! Фух, стоп, він, наверно, не вибереться.
Помоги.
Лір, він, наверно, не вибереться.
Я понял быстро. Ой, я вас. Получай! Біжим!
Біжим! Лір, та куди ми біжим? Фух, він на нас не біжить щось. Що? Де він? Як він мене влетів?
Ти куди за мною? А!
Він чуть-чуть. Лір, біжим на другий этаж! Біжим на другий этаж. Він, походу, падає на чуть-чуть. Так, стоїмо тут і дивимося, що він нас не замітив. Так. Чекаємо. Хоч би він нас не замітив, да, Лір?
Так.
Надіюсь, він нас не замітить. Фух, так. Так, щось поки що нікого не видно. Стоїть, дивись, що нікого не йде. Фух.
Я їжу. Іде хтось!
А! Біжим!
Що нам робити?
Стоїмо тут поки що. Стоїмо тут. Ой.
Ой.
Тихо, стоїмо тут і дивимося поки що. Надіюсь, він нас не знайде. Стоп, а ти не думаєш, він може якимось сильним, типа, сильно бути, стати, типа. Коротше, ти не думаєш, він може стати дуже сильним і нас догнати просто?
Я не знаю.
Я думаю, що він це прекрасно може. Ти цього не боїшся?
Та ні, я не боюся.
Ліра, ти де? А, ти тут? Ти реально цього не боїшся? Тобі не страшно?
Я не боюсь. Я тільки з нього сміюся, бо він якийсь, що йому десь скільки йому там років?
Понятно.
А помоги мені, пожалуйста. Просто. Да, ой. Да, спускайся. Тут є дирка.
Лір. Лір.
Біжи.
Я тебе доженю! Ха-ха-ха, падаємо. В тебе ховатись можемо. Давай тут восстану. Так. Так. Хоч би зараз цей потолок не впав. Що з потолком? Ай! Лір, подивись наверх. Вони падають прямо на нас.
Що?
А! Лір, тихо. Дивись, він там стоїть. Ой-ой-ой, треба якось звідси вибратись. Квас. Цю штуку треба викинути. Вау, дивись, він дивиться і нас шукає, походу. Лір. Лір, він шукає нас. Лір, мене не хп.
А. Що робити?
Він на нас дивиться.
Давай далі я попробую якісь тунелі зробити нам.
Він на нас дивиться. Лір, він на нас дивиться.
Далі на що тут? Быстріш! А!
Ха-ха-ха. Де? Який вход? Ну і де твій путь?
Вові!
Лір, стоп! Сховайся, він на тебе ж зловить. Тихо, дивимося.
Так, я кажу, я оружие якесь знайшов.
Таке оружие тут не може бути оружие, це замок заброшений, коли ще не було нормальних оружий.
Господи.
Що він робить? А? Лір, нащо ти його розізлив? Бистріш, нам треба закопатись.
Взяв.
Лір, закопаємося блоками, нам треба сховатись з них. Все, стоїмо, щоб він нас просто не побачив.
Так, ми.
Лір, він щось робить. Подивись, він наш він щось чинить. Він тільки що це ламав, а вже зараз вже чинить. Странний він якийсь.
Так, тихо. Присядь.
Тож зараз дивимося, що він там творить.
Все, да, походу ми застряли.
Ми не застрянем, Лір. Я не знаю, я досі думаю, що. Лір, в мене ідея.
Ну і де твоя ідея?
Надо, щоб він на нас пригнув.
Біжим звідси тоді.
Біжи, біжим, Лір. Так. А, біжим за нами, він за нами. Зараз, фу, стоп, він ж має падати деколи. Стоп. Ой, стоп. Що з ним? Чекай, що на місці? Він опять! Він застряв. Він як завжди. Стоп, Лір. Він ж падав. Ой, що за реклама якісь? Джара. Що за реклами? І почекай. Що це сильно странно. Чого він? Лір, в мене ідея. Пошли в ту штуку і подивимося, що там ще було.
Ну пошли.
Стоп, ми ж мітли. Лір, ми забули мітли, ми можемо його побідити.
Да, точно, наше оружие є.
Та, я тут мітлу забув.
Да, хоч, блін, жалко, що в мене з собою зараз немає ніякого лука, типа, оружие, жалко. Ну, нічого, це оружие є.
Так в тебе тільки що був лук. Так в тебе тільки що був лук.
А, лук? Так, ну добре, давай.
Стоп, Лір, не стріляй по ньому. Ні, візьми, не бери краще, візьми оцю штуку. Ми не все, відходимо, і зараз він на нас як заагриться, то ми в нього кидаємо. Відходимо сюди. Стоп, Лір, чого ці штуки відпали якось? Вони відпали. Це щось не дуже добра причина. Все, чекаємо, Лір.
Кидай.
Кидаємо, де моя?
Ладно.
Фух, раз, два, три. Фух, ми його побідили. Надіюсь.
Я йому ранив, я йому голову трохи ранив.
Так, ми що робити?
Я вроді
А, я не знаю. Я не знаю, що робити. Що? Відкуди тут ця машина? Бистріш перевертаємо і їдемо. Все, почекай, Лір, дай я поведу. А ні, ні, дай, дай, я, дай, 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 дай. Почекай, дай я, Лір. Та Лір!
А що нам робити? Що, хоч би цей монстр, хорош, хоч би цей монстр зараз не проснувся.
Так, сідай,
Стоп.
сідай, сідай, сідай.
Поехали.
Так, почекай, давай на нього подивимося. Він якийсь странненький, звісно. Вряд ли він проснеться вже. Стоп, чого він дивиться на нас? Що він робить? Лір.
Їдемо.
Так.
Що?
Чого він живий? Лір, їдь! Ай! Фух, ми від нього уїхали. Стоп, а що з ним сталося? Подивись. Він впав. Фух, це добре. Їдь, Лір!
Евакуюємося.
Фух, Лір, під'їжджай вже. Стоп, Лір!
Що? Приїхали?
Дінер. Стоп, під'їдь вперед. Стормози там десь, під'їдь. Мене на краю города, всередину города під'їдь десь. Лір, заїдь всередину города.
Подожди, ми трохи застряли.
А, ну добре. Лір.
Можеш з машини дав?
Що?
Вийди з машини дав.
Наша.
Все.
Почекай. Так. Лір, під'їжджай. Так. Стоп, устанавливайся. Стоп, Лір, ми в місті Дінер, а сьогодні п'ятниця 13-го. Ні, що нам робити? Не знаю, коротше, будемо тут жити. П'ятницю 13-го як хтось. Коротше, поїдемо в друге місце і потім вернемося сюди. Ну, а ладно, ну якщо вам понравилось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.